Вам здається, що справжнє кохання йде тільки за грошима, що мільйонери обирають гламур, а не глибину. Тоді ця історія переверне ваші уявлення з ніг на голову. Леся, проста жінка з карпатського містечка, різала дерево, щоб вижити. Без інстаграм, без гучних фраз. Лише руки, серце і тиша в майстерні. Але навіть у світі, де все продається, ще бувають моменти, коли душа зустрічає душу. Без пафосу, без масок. Іноді там саме тоді, коли ти найменше цього чекаєш. Це історія не про принца на білому коні, це про чоловіка в тіні, який шукав не меблі, а сенс, і про жінку, яка творила не для багатих, а для живих. Її руками з уламків дерева народилось дещо більше, ніж просто стіл, і коли правда відкрилась, нею затамував подих навіть камінь. Бо іноді, щоб отримати подарунок, треба просто бути собою. А коли цей подарунок – каблучка, зроблена з твого власного мистецтва, тоді серце більше не зможе мовчати. Іноді історії починаються не з гучного вибуху, а з тихого стуку у серце. Саме так почалася історія Лесі, тридцятисемирічної майстрині з Івано-Франківська, яка жила просто, але з великою любов'ю до дерева. Вона не знала, що одне замовлення на меблі стане ключем до несподіваного повороту долі. У її руках звичайна деревина перетворювалася на мистецтво, мовчазне, але промовисте. Люди приходили до неї не лише по меблі, а й по атмосферу, душу, історію. Але цього разу все буде інакше. Адже хтось стежив за нею, із захопленням і таємницею. Леся працювала у своїй невеличкій майстерні «Живе дерево», що пахло сосною, лаком і кавою. Її дні були прості, але сповнені змісту. Вона не гналася за грошима, вона творила. І хоча її серце не шукало змін, саме зміни шукали її. Того ранку, коли вона ще не встигла допити чай з ромашкою, на горизонті вже зароджувалась історія, що змінить усе. Замовлення з'явиться неочікувано, з натяком на розкіш, з таємницею, захованою між рядків. І це буде не просто робота, це буде виклик, і водночас шанс. А шанс – це завжди двері. Питання лише, чи наважишся ти їх відчинити? Поки Леся думала про новий проєкт, десь у Києві, на двадцять сьомому поверсі сучасного бізнес-центру, відомий мільйонер Марко Гончар, сорок два роки, уважно вивчав її роботи. Не тому, що шукав черговий предмет інтер'єру. Він шукав щось, чого не купиш у магазині. Щось справжнє. Одного разу він побачив її старе крісло-гойдалку в онлайн-журналі і з того моменту не міг його забути. «У нього є душа», – сказав він, і тоді вирішив, або вона зробить для нього одну особливу річ, або нічого. А сама Леся, нічого не підозрюючи, уже стояла на порозі нового етапу свого життя.
У самому серці Івано-Франківська, серед старих вулиць і звуків рубанка по дереву, Леся працювала в майстерні «Живе дерево». Це місце було як ще одна кімната її душі. Тут кожна поличка, кожен стіл, кожен запах мав свій спогад. Її останнє натхнення – книжкова полиця, форма якої нагадувала хвилі Чорного моря. Вона казала, що дерево теж пам'ятає воду. І справді полиця ніби дихала, як море перед дощем. Люди, які заходили до майстерні, зупинялись біля неї, ніби слухаючи її історію. А Леся, вона просто тихо усміхалась, тримаючи стамеску. Її творчість була ніжною, як стара українська пісня. Вона не кричала, вона звучала. Усе робилось вручну, без шаблонів, без поспіху. Люди дивувались, чому вона не бере більше замовлень, не розширюється. Але Леся завжди відповідала просто: «Я не бізнес роблю, я пам'ять створюю». І знаєш, у цьому було щось дуже справжнє. Бо в світі, де все прискорюється, вона була як повільний, але глибокий подих. Як книга, яку читаєш не для сюжету, а для відчуття. І саме в цей момент, коли все здавалося таким знайомим і стабільним, у двері постукала зміна. Не у буквальному сенсі, вона, вона прийшла з кавою. Зінка, її найкраща подруга ще з університету, зайшла, тримаючи дві чашки і дивний блиск в очах. Вона поставила каву, сіла навпроти і ніби між іншим сказала: «До тебе звернувся анонімний клієнт. Хоче письмовий стіл, але особливий, з прихованими шухлядами, і там має бути повідомлення». Леся нахмурилась. «Повідомлення? Так. І плата в п'ять разів більша за твою звичну». Момент тиші завис у повітрі, і здавалося, що навіть дерево затамувало подих. Леся не одразу відповіла. Вона взяла чашку з кавою, вдихнула аромат і поглянула у вікно, де ранкове сонце гралося на полірованих дошках. Ідея анонімного замовлення здалася їй дивною. Та водночас щось у цій історії зачепило. Стіл з прихованими шухлядами, з секретним повідомленням – це звучало як завдання з фільму або романтичної легенди. У глибині душі вона відчула азарт, не від грошей, ні, а від самої загадки, бо творчі люди, вони як діти, їх легко зацікавити та важко зупинити. Зінка, помітивши іскру в очах Лесі, одразу заговорила швидше. «Я бачила той лист, там все дуже конкретно. Розміри, матеріали, навіть запах лаку описаний. І найцікавіше, повідомлення має бути вирізане на внутрішній стороні однієї з шухляд. Лише ти маєш знати, де саме».
Леся уважно слухала, і хоча виглядала спокійною, її уява вже працювала наповну. Щось у цьому проєкті було надто особисте, щоб бути випадковим. І це її зачаровувало. Вона погодилась. Не з бажання заробити більше, хоча п'ятиразова оплата вражала, а з внутрішньої потреби дізнатись, хто стоїть за цим. Її серце підказувало: тут щось більше, ніж просто меблі. Цей проект був як лист у пляшці, що приплив з моря життя, і саме їй судилося його відкрити. Такі моменти трапляються нечасто. І коли вони приходять, важливо не відвернутися. Як у житті, іноді потрібно просто сказати «так», навіть коли не знаєш, куди це приведе. А цей шлях тільки починався. Увечері того ж дня Леся ще раз перечитала електронного листа, який переслала їй Зінка. У ньому не було підпису, лише стиль, що дихав вишуканістю. Шрифт, формулювання, навіть використані слова – усе було надто вивірене, ніби людина по той бік знала, як зачепити душу майстра. Кожна деталь столу описувалась з великою увагою. Темне горіхове дерево, мідні вставки, механізм ручного відкриття, а всередині – рядок старовинного українського вірша. Це не просто замовлення, подумала вона. Це ніби хтось розповідає їй історію, не вимовивши ані слова. Леся любила людей, які знають, чого хочуть, але ще більше поважала тих, хто вкладає душу в кожну дрібницю. А тут усе кричало про одне. Замовник не просто хоче красиву річ, він хоче історію, закладену в деревину. І це її зворушило. Але водночас насторожило. Хто платить таку суму за стіл? І навіщо йому приховувати своє ім'я? Чому так важливо, щоб майстриня не знала, для кого створює? Питань ставало більше. Та саме це і змушувало її рухатися вперед. У такі моменти життя дає нам маленькі підказки. Не завжди логічні, але завжди інтуїтивні. Як от коли ти відчуваєш, що щось не просто так. І хочеш ти того чи ні, воно починає тебе змінювати ще до того, як ти зробив перший крок. Леся відклала лист, загорнулась у старий в'язаний светр і вийшла на балкон. Вечір був тихий, у повітрі пахло липою. І десь там, серед зірок, вже писалася нова глава її життя. Мовчазно, але невідворотно. Тим часом у самому центрі Києва, високо над містом у скляному офісі з видом на Дніпро, Марко Гончар сидів у своєму кріслі, тримаючи в руках роздруківку ескізу майбутнього столу.
Його очі зосереджено бігали по лініях, ніби шукаючи щось більше, ніж просто дизайн. Він був мільйонером, та гроші давно вже не були його рушієм. Йому бракувало автентичності, справжності того, що не купиш за валюту. І саме тому він обрав Лесю. Не дизайнерку з престижного агентства, а скромну майстриню з Прикарпаття, яка вирізає емоції в дереві. Це мало сенс. Бо він хотів не виріб, він хотів слід. Марко дізнався про Лесю не випадково. Кілька місяців тому він побачив в інтернеті фотографію її гойдалки, зробленої з бука та старої ляної тканини. Але справа була не в зовнішньому вигляді, ні, в цій речі щось дихало. Його охопило відчуття, що цей предмет живе, що його торкались руки, які не поспішали, що його створено не для вітрини, а для людини. Саме тоді в його серці народився задум зробити щось унікальне, з таємницею, з історією. І найголовніше – зробити це так, щоб сама майстриня не знала, що виготовляє його для нього. Такі люди, як Марко, рідко діляться своїм внутрішнім світом. Вони звикли, що все можна контролювати – і бізнес, і ризики, і навіть зв'язки. Але з мистецтвом не так. Воно або справжнє, або ні. Тому він дав собі слово не буде втручатися. Дасть Лесі повну свободу, хай її серце саме веде проєкт. Бо тільки так, без тиску, без очікувань, народжується щось справжнє. І десь у глибині душі він сподівався, що, можливо, цей стіл змінить не лише простір, а й щось у ньому самому. Марко сидів у своєму офісі, дивлячись на фото тієї самої гойдалки, що колись так його зворушила. Він пам'ятав кожну деталь – тріщинка на ручці, сліди часу, вузли на деревині, які не ховали, а навпаки, підкреслювали життя. Такі речі мають душу, подумав він. Вони говорять із тобою, навіть коли ти мовчиш. І він раптом усвідомив, саме тому вибрав Лесю. Бо її речі несли в собі щось живе, не штучне. Її робота – це не про декор, а про відчуття. І це було цінніше за будь-який дизайнерський бренд. Він бачив сотні тисячі предметів інтер'єру з італійських салонів, німецьких каталогів, навіть японських майстерень. Всі ідеальні, бездоганні, холодні. А роботи Лесі були, навпаки, теплі, недосконалі в найкращому сенсі. У них була історія. Можливо, саме тому він так хотів, щоб вона не знала, хто замовник, щоб нічого не зіпсувало природного процесу, щоб вона творила, як завжди, вільно, чесно, по-своєму. Бо тільки тоді, коли людина не намагається вразити, вона створює щось справжнє. І хоча його друзі сміялися, Марко, навіщо та дерев'яна романтика? Він лише знизував плечима, бо не всім дано зрозуміти. І справа була не в столи, не в дизайні, навіть не в грошах. Він хотів доторкнутися до чогось справжнього, відчути, що існує ще краса, яку не виміряєш ціною. Бо справжня цінність у відчуттях, у тому, як деревина скрипить під пальцями, як запах смоли нагадує про дитинство, і як одна людина, що ніколи тебе не бачила, може передати твої думки без жодного слова. У маленькій майстерні на околиці Івано-Франківська Леся розпочала роботу над проектом, не знаючи, наскільки він особливий. Вона провела пальцями по текстурі деревини, вдихнула запах свіжоструганого горіха і ніби відчула, як дерево відгукується. У неї була рідкісна здатність слухати матеріал. Вона не боролася з ним, вона співпрацювала. Кожна деталь народжувалась з терпіння. І саме так, поступово, перші контури столу почали проявлятися, немов на старій фотографії. Вона вкладала у нього не лише майстерність, вона вкладала пам'ять. Марко, згідно з домовленістю із Зінкою, почав час від часу з'являтись поблизу майстерні. Він заходив під виглядом перехожого, цікавився деревиною, питав про лак, іноді приносив булочку до чаю. Він не називав свого імені, не поводився як багатій. Його обличчя не впізнавали, надто вже він змінився з тих часів, коли з'являвся у глянці. Йому було важливо одне – бачити, як Леся працює, як вона мовчки перетворює сировину на сенс. І кожного разу, коли він ішов, щось залишалось у ньому, щось, чого раніше не було. Леся, хоч і здивовано, та не підозрювала нічого поганого. Вона звикла до людей, що іноді навідуються подивитись, як працює справжній майстер. І хоча цей перехожий здавався їй трохи загадковим, його присутність не дратувала. Навпаки, була дивно приємною. Він не давав порад, не втручався, лише спостерігав, іноді запитував щось несподівано глибоке. «А чому ви вирішили зробити ніжку саме такої форми?» І вона відповідала. Так починався діалог, що з кожним днем ставав усе менш випадковим. Одного вечора, коли день вже повільно танув у сутінках, Леся вийшла з майстерні, втомлена, але задоволена. В руках вона тримала залишки деревини, майбутнє різьблення, і йшла у бік парку, як завжди. І тут, біля кіоску з м'ятним чаєм, вона знову зустріла того самого чоловіка. Марко стояв у черзі з капюшоном на голові і впізнав її першим.
«Ви знову з деревиною?» – запитав із усмішкою. Вона відповіла жартом, і їхня розмова зав'язалась як продовження чогось, що вже давно зріло у тиші. У цій розмові було менше офіційності, більше людяності. Вони сіли на лавку поруч із фонтаном, де ще грали діти. Говорили ні про що й водночас про все. Про те, як дерево вчить терпінню, про запах дощу в Карпатах, про те, як важко довіряти, коли світ постійно кудись біжить. Марко слухав уважно, не перебивав. Він вперше за довгий час просто був поруч, без ролі, без маски, без бізнесу. І Леся, хоч і не знала, хто він, відчула в ньому щось знайоме. Ту ж тишу, яку чула у деревині. І хоча вона ніколи не будувала ілюзій, десь у глибині вона відчула, як щось змінюється. Після тієї розмови Леся поверталась додому легкою ходою. Було відчуття, ніби світ зробив крок ближче до неї. Її думки були сповнені нових образів, не лише про проект, а й про людину, яка ніби випадково з'явилася у її житті. Вона не знала його імені, не знала його намірів, але хотіла дізнатися. Не з цікавості, з довіри. Бо іноді, щоб збудувати щось справжнє, потрібно дозволити собі вийти за межі ремесла. І саме тоді народжується щось, що не вимірюється лінійкою. Наступного дня Зінка прибігла до майстерні, ніби щось сталося. Вона вся світилась і говорила швидко, на одному диханні. «Ти не повіриш, кого я зустріла в парку», – почала вона, махаючи руками. Леся, тримаючи стамеску, підняла брову. «Зінко, тільки не кажи, що знову того поета, що читає Шевченка біля лавок». «Ні, Лесю. Я зустріла того самого чоловіка, що постійно заходить до тебе. І знаєш що? Він дуже схожий на Марка Гонча. Ну, ти знаєш того бізнесмена». У майстерні стало тихо, навіть пил осів повільніше, ніж зазвичай. Леся відклала інструмент і сіла. Її думки заметушились, як вітер у верховітті. Вона пригадала його запитання, погляд, манеру говорити, не надто звичайні для випадкової людини. «Ти впевнена?» – тихо спитала вона. «На всі сто», – кивнула Зінка. І хоча в серці Лесі почало народжуватись підозра, вона не дозволила їй одразу прорости. Але тепер кожен момент із перехожим виглядав інакше. Тепер усе ставало частиною пазлу, що збирався сам по собі. Леся не звикла до таких історій. Її світ був простий – дерево, руки, тиша. Але тепер вона опинилась у центрі чогось, що більше за неї. Це було як казка, що почала проростати у повсякденності. І хоча вона не любила ілюзій, частина її хотіла вірити, що все це не випадково. Що за цим столом, цим замовленням, цим незнайомцем стоїть щось справжнє.
Бо іноді життя підсовує тобі не відповідь, а питання, і тільки коли маєш сміливість його прийняти, відкривається нова реальність. Все йшло за планом, аж поки одного ранку в майстерні не трапилося те, чого боїться кожен майстер – невелика аварія. Одну з ніжок столу пошкодила нестабільна струбцина, і частина різьблення тріснула. Леся сиділа, тримаючи голову в руках, ніби вся вага її ремесла раптом зламалась разом із деревом. Вона знала, це можна відновити, але час, часу не вистачало. А коли за справу платять таку суму, очікують ідеалу. Вона не спала всю ніч, думаючи, як сказати замовнику. І врешті-решт вирішила бути чесною, хай що буде. Вона набралася сміливості і написала повідомлення, коротко описавши ситуацію та попросивши кілька додаткових днів. Відповідь прийшла неочікувано швидко. «Я готовий чекати стільки, скільки потрібно. Головне, щоб робота була такою, якою ви її задумали». Леся перечитала ті слова кілька разів, і в кожному з них було не роздратування, не претензія, а розуміння. Це здивувало її. Адже, звичайно, клієнти, особливо ті, що платять дорого, хочуть все на вчора. А тут, ба навпаки, це була турбота, не вимога. Вперше за довгий час Леся відчула, що їй довіряють не лише як майстрині, а як людині. Їй не треба було нічого доводити. І в цій простій, майже мовчазній підтримці було більше тепла, ніж у тисячі красивих слів. Вона взяла інший шматок дерева і почала вирізати заново. Не з розпачем, а з натхненням. Бо тепер це вже не було просто замовленням. Це було спільним проектом двох сердець, навіть якщо одне з них досі залишалось у тіні. І з кожним ударом стамески вона ніби наближалась до того, що ще вчора здавалося далеким. Проект наближався до завершення. Дні ставали довшими, а серце Лесі – спокійнішим. Марко продовжував приходити. Не часто, не наполегливо, але завжди вчасно. Він приносив чай з імбиром, іноді просто мовчки стояв біля дверей, поки вона працювала. Між ними не було великих слів, зате були маленькі жести, які важать більше. Коли Леся сумнівалась у формі шухляди, він лише подивився і кивнув, мовляв, «Так, довіряй собі». І вона довіряла. Не тільки собі, а й присутності, яка вже стала частиною її дня. Він бачив, як вона стискає пальці після годин різьблення, як затримує подих перед відповідальним рухом. І хоч не промовляв ані слова про захоплення, його очі говорили більше, ніж будь-який комплімент.
А Леся, вона відчувала, як у неї пробуджується щось нове. Не романтичне? Ще ні. Швидше, глибоке розуміння, що поруч із нею не просто замовник, а людина, яка не боїться бути справжньою. Людина, яка бачить у її роботі більше, ніж дерево, більше, ніж техніку. Він бачив її цілком. Коли ж стіл нарешті був готовий, обидва відчули – це не просто фінал роботи, це завершення якогось етапу і початок іншого. Стіл вийшов глибоким, з характером. Його шухляди відкривались плавно, ніби зітхали, а всередині рядки вірша вирізані тонко, з душевною теплотою. Те, що справжнє, не кричить, воно шепоче. І саме цей шепіт став їхнім спільним творінням. Без слів вони стояли поруч, а в повітрі висіла тиша, така, що ніколи не буває порожньою. Коли Леся завершила останній мазок олії на поверхні столу, в ній було щось схоже на полегшення і водночас на передчуття. Вона довго стояла перед готовим виробом, ніби чекала, що той сам скаже їй, що робити далі. І саме в цей момент до майстерні зайшов Марко. Цього разу без ку, без капюшона, без кави, без відмовок. Вперше він подивився їй просто у вічі і сказав: «Я хочу тобі щось розповісти». Леся обережно сіла. Серце билося швидше. «Цей стіл не для мене. Він для тебе». Її брови злетіли вгору. «Для мене?» – прошепотіла вона, навіть не впевнена, що вірно почула. Марко кивнув. «З першого моменту, коли я побачив твою роботу, я знав. У цих руках живе щось особливе. І я хотів дізнатися, чи можеш ти створити щось таке, не знаючи, що створюєш це для себе». Леся мовчала. Вона не знала, як реагувати. Це було не просто зворушливо, це було по-справжньому. У світі, де кожен хоче отримати, хтось вирішив дати. І дати не просто подарунок, а досвід, що змінює людину зсередини. Марко сів поруч і продовжив. «Мені не потрібен був стіл. Я хотів побачити, як ти твориш, коли не намагаєшся вразити». Він усміхнувся. І я побачив більше, ніж очікував. Леся почала розуміти. Кожна його поява, кожне мовчання, кожна підтримка – все мало сенс. Все вело до цього моменту. Це не був просто жест щедрості, це був жест віри у її талант, у неї як людину, і раптом усі пазли склалися в один цілісний образ, який вона не могла більше ігнорувати. Через кілька днів Марко знову з'явився у майстерні, але цього разу з маленькою дерев'яною скринькою в руках. Вона була зроблена з тієї ж деревини, що й стіл, і з тією ж текстурою, що ніби зберігала у собі подих часу. Леся відкрила її і на мить перестала дихати. Усередині лежала каблучка. Проста, але витончена, створена вручну. Вона одразу впізнала техніку. Це було те саме поєднання матеріалів, яке вона використала в оздобленні шухляд.
Я хотів, щоб усе почалось з твого мистецтва, тихо сказав Марко. Це не просто подарунок, це символ, продовжив він, що все в житті може з'єднатись у щось більше, якщо його створювати з любов'ю. Леся не одразу відповіла. Сльози стояли в очах, але вона не ховала їх. Вона провела пальцем по поверхні каблучки, ніби намагаючись вловити тепло від кожного руху, з яким її створювали. Вони сиділи мовчки, обидва розуміючи, що слова тут лише тінь справжнього сенсу. Бо коли душі торкаються, тиша стає мовою. І ця тиша зараз була глибшою за будь-яке «так». Від того моменту їхнє життя почало змінюватися. Вони більше не були лише майстром і клієнтом. Тепер вони творили разом не лише меблі, а й нову реальність. Вони відкрили маленьку галерею при майстерні, де кожен виріб мав історію. Люди приходили, щоби торкнутися справжнього. Але головне, вони будували життя, в якому головним інструментом була не стамеска, а довіра. І там, серед дерева, кави й тиші, народилась нова форма кохання, тиха, як ніч над Карпатами, але така, що залишає слід назавжди. А тепер зупинись на мить і задай собі одне просте питання. Коли ти востаннє робив щось по-справжньому? Не заради оцінки, не заради лайків, не заради вигоди, а з любов'ю. Леся не шукала визнання. Вона просто жила своїм ремеслом. І саме тому її життя несподівано змінилось. А як щодо тебе? Чи ти досі чекаєш ідеального моменту? Чи, можливо, пора самому стати творцем не лише речей, а й власної долі? Можливо, усе, що тебе зараз стримує, це страх бути собою. Але саме за щирістю ховається сила, яку помічають навіть ті, хто мовчить. Ті, хто може змінити твоє життя, так само, як Марко змінив життя Лесі. Отже, що ти створиш наступним? Який твій стіл із таємним посланням? Зупинись, подумай і дій. Бо світ не чекає, але завжди відкриває двері тим, хто творить із серця. І якщо ця історія тебе торкнула, підпишись на канал, натисни на дзвіночок і залиш коментар, що для тебе означає справжнє. Бо тут ми не просто слухаємо історії, ми вчимося через них жити і любити по-справжньому.